Пакунки для новонароджених. У Чернівцях молоді мами, що були вимушені переїхати до Чернівців через війну, отримують підгузки, одяг та інші речі першої необхідності для найменших українців. Як благодійники допомагають молодим сім'ям, дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Корнелія переїхала до Чернівців із Чернігова. Пригадує, на початку вторгнення Росії разом з друзями довелось їхати до родичів на Буковину. Тут зібралася родина з усієї країни – від Чернігова до Гостомеля та Ірпеня.
У мене було 26 людей в хаті, 9 тільки дітей. Тоді ще я дізналася, що я вагітна третьою дитиною. Коротше, було весело.
Про пакунки для новонароджених жінка дізналась від друзів. Каже, рада, що про переселенців не забувають і допомагають.
Мене зареєструвала моя подруга, скажу вам чесно, бо в мене троє дітей, я навіть не знала про це. Це має велике значення, наприклад, для тих, які, знаєте, це приємний сюрприз для людей, які покинули все.
Таких пакунків для новонароджених у сім'ях переселенців благодійники підготували аж 700. Програму вдалося реалізувати завдяки підтримці уряду Данії та благочинців з Канади та Німеччини.
Процес реєстрації для отримання пакунку малюка максимально простий. Вам треба заповнити форму, онлайн-форму, в якій ви надаєте основні свої контактні дані, прізвище, ім'я по батькові, вік дитини, а також телефон.
Зареєструватись та отримати такі пакунки із допомогою для маленьких українців можна до березня. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.